У вчительки ласкаві очі я до школи йду охочу. І ось вона важлива мить, це я прийшов до школи вчить.
Вересень фарбує клени, в нього є багато справ. Та сьогодні свято в мене, я сьогодні учнем став.
Я вчитимусь добре, бо маю мету, і знаю, ким стану, коли підросту. Я мрії своєї не зраджу ніколи, то знайте, я буду директором школи.
Ранок вже нас будить, світло голубий, школа рідна люба, двері нам відкрий. Прийде осінь, закурличе журавлями в ранній час, і дзвінок мене покличе в перший раз у перший клас. Вчительки іграшки лишились вдома, зараз гратися не час. Ось і стежечка знайома, я йду у перший клас. Купували мама й тато мені зошитів багато, щоб дочка не лінувалась, добре вчитись намагалась. Ще дала бабуся ручку і сказала: вчись, онучко. Чули Ганна і Наталя, дядько Федір, тітка Галя, ще й Миколка і Маруся. У під'їзді три бабусі, лікар і один трамвай, що я в школу поспішаю. Гарні класи, коридори, школа світла і простора. Вчитель добрий, все гаразд, можна йти у перший клас. Я весела, чепурна, в мене форма є шкільна. Першокласниця гарненька проказала тихоненька. З нею згодна вся сім'я, вже тепер доросла я. Фізкультура в школі є, це я встиг почути. Дуже як брати Кличко, дуже хочу бути.
Школа — це важлива річ, прокидався я всю ніч. Раз у раз питав бабусю, чи я в школу не запізнюся. Де мій зошит, де буквар? Я уже учень, я школяр.
Сонячний промінчик у вікно постукав, будить мене мама рано на зорі. Зерно Форму я беру у руки, та хіба сьогодні вийде дітворі. Я школярка, ти школярик, новий маємо букварик. Гляньте, друзі, скільки нас. Веселі зустрічайте, ну ж бо, заспіває пісню дружно, вас вітає перший клас. Нам сьогодні в школу треба поспішати. Ми усі дорослі, вже не малюки. Станем дружнім класом, хлопчики, дівчатка, будемо навчатись гарним залюбки. Я школярка, ти школярик, новий маємо букварик. Гляньте, друзі, скільки нас. Веселі зустрічайте, нужно, заспіваємо пісню дружно, вас вітає перший клас. Мама хвилювання на портфель готує і букет великий, квітів запашний. Я її рідненьку щічку поцілую за своє дитинство і щасливий сміх. Я школярка, ти школярик, новий маємо букварик. Гляньте, друзі, скільки нас. Веселі зустрічайте, дружно, заспіває пісню дружно, вас вітає перший клас. Я школярка, ти школярик, новий маємо букварик. Гляньте, друзі, скільки нас. Веселі зустрічайте, дружно, заспіває пісню дружно, вас вітає перший клас.